Вітаю вас на моєму каналі та хочу вам повідомити, що зараз в магазині Вахаграй з двадцятого по тридцяте листопада проходить Чорна п'ятниця. А це означає, що ви зможете придбати безліч бажаних наборів для себе, для своїх друзів та на свята за дуже приємною ціною. Також це чудовий привід завітати до них на сайт, так як в них зараз велике поповнення новинок. А ще доставка від двох тисяч є безкоштовною, так що не зволікайте, а ми розпочинаємо розпаковку. Давайте розглянемо сам набір. Це є одна з двох варіацій, які є на даний момент термінаторів темних янголів. Це в нас коло лицарів. Ось такі вони в нас прикольні, виглядають досить достойно. Всі модельки, в принципі, темних янголів виглядають максимально красиво та епічно. Також хочу відмітити, тут у нас є маленька варіативність, тобто це є також трішки, як би це мовити, мультипарт, але я б сказав, буде слово точніше, саме закачки. Тобто, дивіться, ми можемо зібрати як всіх наших лицарів з булавами та щитами, без шоломів, або ми можемо зробити те ж саме, тільки замінити ось цю зброю на силові мечі. Також нам дали одного спостерігача в темряві, ось такий він красивий, з таким от скадилом, досить непогано, як це можна ще назвати, я не знаю. І дали нам маркер телепорта. Не розумію, чому він вважається як окрема мініатюра, хоча раніше в старих термінаторах, наскільки я пам'ятаю, маркер не рахувався моделлю, він був просто декорацією. Зараз на коробці вказано сім мініатюр, тобто п'ять термінаторів, спостерігач у темряві та один телепорт-маяк. Ну що ж, з коробкою розібрались. Далі. Жоден Дарк Ангел, майже жоден не може обійтися без такого. Це вам набагато спростить вашу збірку та вигляд ваших моделей після пофарбування. Це є стандартні декалі. Так, вони стандартні, але знайте, вони у вас є. Так як звичайні набори ультрамаринів і нейтральні, такі декалі не ставлять. Далі сама інструкція. Інструкція, я вам скажу так, я її вже подивився, вона є досить простенька, легенька, нічого складного не є. Та й, в принципі, скільки я збирав моделі темних янголів, складностей в мене не було. Що Айнер Кіркл, що старі термінатори, що нові. Таке вони в нас, все тут детально пояснюється, навіть є деякі варіативності. І десь має бути саме для чемпіона, так як його можна, де ж ти сховався, зробити, неначе він тримає ось меч, вігнаний в землю, або ж булава. Якщо я не помиляюсь, можливо, на нього буде ще окремо меч, який він триматиме в руці. Це була інструкція. Підставки, на яких будуть стояти наші термінатори. Тобто ми маємо п'ять сорок міліметрів та дві на двадцять п'ять. Такі манюсінькі підставки, на яких колись раніше були майже всі модельки піхотні.
Ну що ж, вміст коробки — це є три ливника. Давайте розглянемо їх по черзі. Перший. Ось, не пам'ятаю, як це називалося правильно, був навіть якесь у них внутрішнє коло, хоча там стільки різного всякого таємничого, що я й всі не згадаю. З таким же самим символом, тобто ми маємо, як ви бачите, красиві щити, зламані мечі, печаті чистоти, Power Sword. Що мені в них подобається, в деяких випадках в моделях в мене були саме мечі, в яких підтримки йшли не ось тут, а йшли прямо на кінчику. І це було дуже важко потім захищати, зачищати оце все по лезу. Так що тут ГВ молодці. Далі багато геральди-, геральдики, тобто в нас є щитки з декором, щитки без декору, де ви можете щось намалювати або декалі приклеїти. Здоровенні просто наплічники, по класиці один Crux Terminus або Crux Terminatus, якщо це буде правильніше, і один звичайний Дарковський. На відміну від старих, так, вони стали більше. Ці модельки вже є примарісами. Самий нагрудник нашого термінатора, тобто, як це би правильно назвати, ну, ви самі розумієте, в принципі, частина обладунку, його табарда, декоративний кінжал, декору багато. В деяких випадка-, випа-, випадках ви зможете навіть замінювати своїм термінаторам нагрудники. Далі, булава, яка так віє мені вайбами Єресі Хоруса і самого Гора. Ось така вона у нас красива. Звичайні ноги. Ось так вони будуть клеїтися. В принципі, не бачу нічого взагалі важкого, на відміну від е, подібних інших моделей. Лиця, що я можу сказати? Є у нас ось такі лиця в капюшонах, досить непогані. Видно, що вони вже старі, що вони ветерани. Ось завезли нам шоломи саме для кнайтів з булавами, як показано на коробці. Ось так вони виглядають. Але ніхто вам не забороняє ці шоломи міксувати з цими. Частинка нашого спостерігача в темряві з сервочерепком. І ось він сам у вигляді двох половинок. Тобто він несе якусь книжечку, кінжальчик, різний декор. Ну, в цілому ці штуки мені подобаються. Хто не знає, на фінальному етапі вони виглядають якось ось так. Такі маленькі красиві ксеноси. Але це ж не ксеноси, ми всі все добре знаємо, це трохи друге, це трохи інше. Телепорт-маяк виконаний майже одною деталлю, тільки треба буде вклеїти з обох боків ще половинки з тросиками. Далі, ось воно. Сама срака нашого космодесантника, горб термінатора. Ось такий він є. Можу вам порівняти його навіть, ну і з чим порівняти, з Лібром. Ну, Лібер, в принципі, новий Лібер, це все в одному скейлі буде.
На жаль, стареньких у мене зараз під руками немає, є тільки ха ес емський. Так що ви бачите, ну, як би вам це правильно порівняти, ну, ці нові стали значно більші. Ну, не так масштабно, але так, розмір відчувається в них. Ну, наприклад, в порівнянні з новими моделями, так, ви це не відчуєте. Хто збирав старі, так, повірте, різниця є. Це в нас був перший ливник. Тепер другий. Як ви бачите, тут у нас вже збирається два хлопці. Тобто тут один космодесантник, а на кожному іншому буде збиратися по два. Завезли нам теж таку броню з табардою, але вона тут відкрита, ми бачимо аквілку. Навіть не аквілку, а просто меч з крилами, вибачаюсь. Далі, знову булава. Подобається мені саме рішення зробити до них до рук саме різні силові кабелі. Це досить прикольно виглядає саме в дизайні і дає їм якоїсь такої масивності. Ось те ж саме з мечем. Завезли наші плечі. Так як по, по канонам все одне плече в нас Крукс Термінатус, одне Дарковське. Далі щити. Відмічу геральдика мені дуже подобається, щити випуклі, тобто художнику або вам навіть самому буде це легко все розмалювати. Далі завезли нам знову ці всі щитки, щитки на ніжки, броня, самі горби, легендарні горби термінаторів, їхні легендарні гідроперекати. Хто розуміє, той знає. Далі знов щити. Чим у нас буде ця табарда відрізнятися? Це відрізняється тільки майже нічим. Ну, тільки з іншого боку кинджальчик і печать чистоти. А нагрудники в них одинакові. Це у нас другий ливник і останній. Те ж саме два термінатора. Це, як я розумію, має бути цей щит з печатями чистоти саме для нашого чемпіона цього скваду. Є у нас ще ось такий щит з крилом. Далі. Дуже крутий щиток з черепком. Це є накладки на стегна. Знову булава, куди ж без цього. Далі, покажи там щось цікаве. Ось такий варіант табарди. Це вже знову закрита, але тут, як ви бачите, у нього така от стилізована не аквілочка, символ дарків ось такий на шиї. Ну, умовно, як це можна назвати, так як він в броні. Ну, виглядає досить гарно і деталізовано. І от, не пам'ятаю, як ці саме штучки рак'ятки, здається, вони називалися по беку. Досить гарно стилізовані і випуклі. Тут уже в нас ключ, можливо, це чимось зв'язано з орденом ключів темних янголів, ми цього ніколи не дізнаємося. Або символізм тому, що вони тримають свої таємниці на замку. Далі накладка на бедро, але яка виконана з хрестиком з черепком. Досить гарно, це, скоріш за все, буде йти для чемпіона.
І що вам ще показати? А ця вже відрізняється тим, що додали сюди кадильницю, так як дарки їх люблять. Ну і безліч просто мечів. Ну їх тут, по ідеї, має бути п'ять. Це в нас, скоріш за все, чемпіонський, який він буде пафосно тримати в своїй підставці. Так що ось такий огляд. Ну і одне, що хочу відмітити, хто має якусь інформацію, скажіть, чи всіх вони от трішечки вигнуті ливники, бо мені прийшли ливники саме в наборі, вони вже були трішечки вигнуті. Ну, це я бачу вже не вперше, можливо, таке зараз е- саме в, виключно з набором цих термінаторів. Хто розполагає якусь таку інформацію про ГВ, напишіть, будь ласка, в коментарі. Ну а з вами був Буденний Хаосит. Я вас попрошу залишити вподобайку цьому відео для його підтримки та коментар. Дякую вам всім за перегляд, бережіть себе та своїх близьких.